Політична партія «Воля» представила план розвитку Прикарпаття. Серед основних кроків, відзначила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала, боротьба з тарифами. Їх не лише допоможуть відкрити для людей, але покажуть покроковий план виходу з цієї комунальної катастрофи.
І зробить аудит всіх тарифів на воду, всіх тарифів на тепло, тому що, як ми бачимо з структури тарифу, більше як 55% тарифу формується саме на місцевому рівні. Саме тут в більше як 55% тарифу може міститися корупційна складова.
Залучити інвестиції на Івано-Франківщину, впевнений народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко, допоможе законопроект про економічний експеримент на Прикарпатті. Його уже зареєстрували у парламенті.
Цей законопроект передбачає можливість протягом 5 років здійснювати на Прикарпатті економічний експеримент, керівництво яким буде займатися обласна рада, відповідно до якого ті підприємства, які хочуть, і ті підприємці, які хочуть інвестувати кошти на Прикарпаття, в якості експерименту будуть мати можливість не сплачувати податок на прибуток і податок на ПДВ.
Боротися на політичному фронті готовий боєць АТО, людина волі Андрій Стандіо. Каже, ціна, якою ми здобуваємо незалежність, є надто висока, тому потрібно виправдати мрії українців та створити якісну і ефективну політику.
Наша команда сьогодні з іншим новим форматом мислення. Всі ми пішли в політику, тому що відчуваємо себе послідовними. Це Майдан, це події, які відбуваються сьогодні на сході України, війна. Нашим завданням буде змінити якість політики, якість політика.
Команда «Волі» готова брати відповідальність, щоб розпочати ці зміни на Прикарпатті.